Василь Добрянський – сучасний, цікавий український прозаїк, лауреат нагороди Андрія Кокотюхи «Золотий пістоль», нагороджений багатьма літературними преміями, пише в жанрі детективу, трилеру, ретро-роману. Цьогоріч у видавництві «Фоліо» вийшли друком нові поліцейські детективи «Купання немовлят», «Шість правил капітана Френча», «У вас на мене нічого нема», які автор люб'язно подарував користувачам нашої бібліотеки. Це заплутані сюжети, страхітливі злочини, детективні розслідування, неочікувані розв'язки, які не відпускають читача до останньої сторінки. Романи написані рідною українською мовою. Ми щиро вдячні Василю Васильовичу за подаровані книги читачам. Тож запрошуємо до цікавого читання.